Дивились би це точно, але потім сказали, як вам не стидно, не соромно кликати цю божевільну, ну не знаю, божевільна вона чи не божевільна, але український співак Тарас Тополя, якого, до речі, Мар'яна Безугла після того, як дрон «Шахед» прилетів у його квартиру, і дружина Тараса Тополя Альона записала відео, показала, розповіла, як це все там було.
Угу.
Мар'яна Безугла сказала, що, мовляв, Тарасу Тополі так і треба, це прилетіла до нього карма. Тарас Тополя відреагував тим, що розпочав збір 500 тисяч гривень на психіатричне лікування для нардепки Мар'яни Безуглої. Так от, підсумовуючи цей збір, 500 тисяч вдалося на лікування Мар'яни Безуглої зібрати.
Прекрасно.
А що прекрасно, скажи мені, будь ласка.
Ну, ці гроші далі підуть на донати. Я знаю, як Тарас Тополя, яку там схему заклав всередину.
Вибачай, будь ласка, чого це збір на лікування Мар'яни Безуглої? Ну мені що, нема на що більше задонатити, окрім як на лікування Мар'яни Безуглої?
Ну, ти ж розумієш, що це був просто жарт. І це було жарт, прикриття для справжнього хорошого великого діла.
Цим жартом він тільки більше розпіарив Мар'яну Безуглу.
Ну, не знаю.
Тут як забути Герострата. Розумієш? Навіщо ще от під цим, тут фактично, тоді, а хтось скаже, Мар'яна Безугла пише, от бачите, коли що ці гроші 500 тисяч зібрали, передадуть їх там, не знаю, на дрони, на автівки, на ще щось. А Мар'яна Безугла, бачите, завдяки моєму імені гроші збирають.
Ну, Слава, як ти любиш мені розповідати всі персонажі, і кожен так чи інакше, але грає свою роль. І у Мар'яни Безуглої вона теж є.
Коротше, Мар'яна Безугла спершу захейтила Тараса Тополю після того, як в його хату прилетів дрон. Тарас Тополя сказав, Мар'яна Безугла куку на муню, відкрив збір на психіатричне лікування для неї. Гроші зібрали. Конкретно, що зараз з ними буде? Ну, я не знаю, куди підуть гроші.